Слава Ісусу Христу! Наша молитва про те, щоб мир Божий був у вашому серці, у вашій сім'ї і всій нашій країні. Сьогодні у нас нова тема і новий гість залишається з нами. Шановні добродії, будь ласка, знайомтеся. Кібіт Василь Федорович, пастор церкви з міста Івано-Франківська. А наша тема – очікування. Вітаю, Василь Федорович, знову в нашій студії.
Вітаю.
Ми говоримо про очікування. Очікування е, людські, що люди очікують від Бога, і очікування Божі, що Бог очікує від нас. Інколи воно не співпадає, так? Чи часто не співпадає.
Дуже часто. Часто не співпадає.
А оскільки ми ще е, зараз, е, наша передача виходить в той час, коли ми згадуємо е, події, пов'язані з в'їздом Ісуса Христа в Єрусалим, з Пасхою, з смертю, Воскресінням Ісуса Христа, то ми якраз будемо роздумувати е, саме про цей час. Е, останні, е, скажімо, години чи останні дні е, життя Ісуса Христа в Єрусалимі і на цій землі. Чого очікували юдеї від Ісуса Христа під час Його в'їзду, урочистого, славного в'їзду в Єрусалим?
Ми читаємо в Біблії про декілька перебувань Ісуса Христа в Єрусалимі. І останнє, останнє перебування в Єрусалимі було особливим. Особливим чином Христос в'їжджав в Єрусалим. Ми читаємо Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, коли наближався Ісус Христос до Віфанії, на горі Оливній, Він послав двох учнів перед собою в село. <clears throat> Каже, там знайдете молодого осла, на якого ще ніхто не сідав. Приведіть його мені. Якщо хтось запитає, для чого, скажіть, він потрібен Господу. Я звернув увагу, що ці люди, якщо, якщо сказали, що потрібен Господу, зразу ж віддали. Що тоді значив осел? На сьогоднішніх, в сьогоднішніх мірках це машина.
Якщо машина моя потрібна Господу, ось беріть. І віддали цього осла, і Христос урочисто на осля, на осл, на молодому ослі. До речі, Христос сів на молодого осла, на якого ніхто ніколи не сідав, так читаємо. Я колись в дитинстві сідав на коней, але сідав на коней, на яких вже їздили. На цих конях просто їхати, він кінь знає. А на осла, на якого ніхто ніколи не сідав, щоб його об'їздити, це проблема. А навіть осел послухався Христа, спокійно йшов. І е, так на ослах часто в'їжджали визначні люди в міста в супроводі багатьох. Це було перед Пасхою, перед старозавітньою Пасхою. І в Єрусалим сходилось багато паломників, людей, які йшли поклонитися на свято Пасхи. І вже за тиждень вони сходились туди. І багато учнів Ісуса Христа, багато інших людей йшли в Єрусалим. І серед них Ісус Христос на молодому ослі. Люди стелили свої одежі, різали пальмові віття, стелили, гілки дерев стелили. Таким чином Христос урочисто в'їжджав в Єрусалим, і люди побачили в нього царя. Зрештою, Христос, в ньому бачили царя.
В ньому побачили царя.
Зрештою, Христос, Христа називали вже пізніше, коли ми читаємо про розп'яття Христа, табличка висіла «Ісус Христос, цар юдейський».
Цар юдейський.
Так очікували люди нового царя. Вони були під гнітом Римської імперії. Єрусалим, Іудея була під гнітом Римської імперії. І вони хотіли звільнення від Римської імперії. Очікували звичайного, життєвого, такого очікування було земне, політичне, ніж релігійне.
Швидше політичне, ніж е,
Щоби Христос став царем, щоби звільнив їх від Римської імперії, щоби зажили так, як Христос, ми читаємо, Христос нагодував двома хлібами, двома і кількома рибками величезну кількість людей, п'ять тисяч чоловіків, жінок, якщо було ще п'ять тисяч, вже десять, ще діти там були, підростки, що велику кількість нагодував Христос хлібом. І вже тоді хотіли зробити Ісуса Христа царем. Нам добре такого царя мати, який буде годувати нас. Отже, люди очікували від Ісуса Христа, що Він зацарює, і в них почнеться прекрасне життя, життя вільне від Римської імперії, життя таке, що буде, можливо, цей цар годувати нас хлібом, ще щось там, якісь блага давати. Можливо, очікували повернення до царства, яке було за часів Давида, за часів Соломона, щоб процвітала Ізраїль тоді. Ось так десь люди очікували.
Ось е, такі очікування були від Месії. Вони бачили в ньому Месію, але е, Месію, який повинен зробити земне царство.
Так. Земне царство, так.
А чого очікував Ісус Христос від юдеїв? Адже в нього теж були певні очікування від них.
Так. Ми читаємо навіть, коли він наблизився, це Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший вірш, коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнав, що потрібно для миру тобі, то тепер від очей твоїх це сховано». Христос, бачачи оце прославлення, як прославляли його люди, благословенний цар, що граде в ім'я Господнє, осана вишніх, вигукували ці слова, якими вітали царя. Але Христос бачив, що ці люди не такі, не, не сприймають його не за того, за хто він насправді є. І Христос прийшов, щоби спасти Ізраїль. Він сказав перед Пилатом: «Царство моє не від світу цього». Христос дійсно цар. Христос дійсно найвеличніший цар. Всі царі поклоняються йому, мають поклонятися йому. І Христос очікував, щоб ці люди очистили свої серця, навернулися до Бога щиро, не тільки так зовнішньо, а свято Пасхи скоро буде, ми йдемо в Єрусалим, поклонитися, повеселитися. Христос чекав, щоб ці люди змінили свої серця, свої, змінили своє відношення до Бога, дійсно почали виконувати заповіді Господні, яких вони перестали виконувати. Дійсно, щоб вони жили так, як Бог навчав в Біблії. Вони багато що спотворили вчення Боже і жили не так, як хотів Христос. І Христос, Христове очікування не здійснилось. Люди ці не хотіли вірити в Ісуса Христа як Сина Божого. Як в Царя вони хотіли вірити, як в Сина Божого, як того, хто прийшов з небес, більшість людей не вірили.
І якщо пов'язувати нашу сьогоднішню тему з попередньою темою, так що е, ми попередній раз, можливо, хтось бачив, ми говорили про жертви, так, жертви Богові. І, і Каїн, і Авель принесли жертви, і І той, і той був грішний, і той, і той був віруючий, так?
Так.
І той, і той приніс жертву. Ну, Бог дивиться на серце, так? Що серце залишається грішне, так? І Бог це засуджує. І ці євреї гарно робили, так? Вони як прийшли зустрічати царя, так?
Так.
Зовнішньо Христос мав би радіти. Скільки людей вийшло зустрічати з пальмовими віттями, але Бог бачив їхнє серце.
Так.
Христос, як Бог, бачив їхні серця, що вони були далеко від Нього. Вони не розкаялися в гріхах своїх, не залишалися в своїх гріхах.
Так.
І який сенс у тих їхньому, в тому їхньому привітанні, в тій їхній, е, в тому їхньому служінні, в тій їхній жертві, як вони були дуже далекі від нього.
Так, були дуже далекі. І пізніше ми читаємо, буквально пройшло декілька днів, можливо, навіть ці люди кричали: розіпни його.
Так, можливо, так.
Христос, Христос бачив їхнє серце, їхнє внутрішнє єство.
Так. І це є урок для нас. Оця історія, ми бачимо, що та людська підтримка Христа, вона була дуже така нетривка, і прийшов якийсь зовсім час, і, можливо, так, деякі з них, вони потім зовсім інше кричали.
Так.
Так є серед людей, на жаль, так є. Сьогодні підтримують, завтра, сьогодні кричать Осанна, завтра кричать розіпни. Ну, ми живемо в сьогоднішній час, переддень святкування Воскресіння Ісуса Христа. І ми теж роздумуємо про страждання Ісуса Христа, ми роздумуємо про ці дні, коли Христос в'їжджав в Єрусалим. Чого лю- люди сьогодні очікують від, від Христа, від Бога, а теж моляться, так, люди сьогодні, певні жертви приносять, певні е, ритуали здійснюють.
І знову ж таки, сьогоднішні люди дуже подібні до цих людей, які зустрічали Ісуса Христа, що в'їжджав в Єрусалим. Люди переважно просять звичайного, земного. Господи, дай нам здоров'я, Господи, дай, щоб урожай був, Господи, дай, щоб ми мали те чи інше. Звичайно, не гріх цього просити. Все ми маємо право просити у Господа. Але найперше ми маємо просити, щоб Господь очистив наші серця, щоб Бог дивився на нас, як на дітей своїх, і бачив нас, дітей своїх. І тоді е, шукайте найперше Царство Божого і правди Його, а все вам додасться, каже Христос. Щоб люди сьогодні не шукають Царства Божого, не шукають життя з Господом вічного життя, а переважно націлені на сьогоднішнє життя. Не завжди навіть ті люди, які називають себе віруючими, вірують в те, що мають безсмертну душу. Не завжди ті люди, що називають себе віруючими, вірують в потойбічне життя. Кажуть, а хто знає, ніхто не повернувся, ніхто не розказав. Але ж Слово Боже нам про це говорить. І Христос Первенець із умерших, і потім і всі решта, ми читаємо, воскреснуть для, одні для життя вічного, інші для суду. Отже, люди шукають переважно, очікують земного, земного благословіння від Господа, а не вічного.
І мало хто просить Бога вибачення, прощення, мало хто кається перед Богом, е, так скажемо, щиро, і мало хто просить Бога: Боже, дай мені віри, дай мені надії, дай мені любові до, до свого ближнього.
Так. Так.
А переважно наше християнство, воно таке приземлене, то, тобто за здоров'я, за добробут, і е, складається враження, що Бог і існує для того, щоб задовольняти наші забаганки.
Так.
Насправді це не так, так? Тому ми е, для Бога, а не Бог для нас.
Так.
Так? Хоча і Бог для нас старається, хліб щоденний дає, але не це головне.
Так.
Ми не повинні з такими, ну, якби, чисто по-споживацьки ставитися до Бога, так?
Так, так, так.
А, а як дійсно, як діти, які люблять Його, а Він до нас поставиться як, як батько, який нас е, опікується нами. Отже, ви вже трошки сказали, але думаю, трошки детальніше про це треба сказати, чого Господь очікує від нас сьогодні.
Христос, як вийшов на свою месійну працю, почав вже після хрещення проповідувати, то першими його словами були: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Коли ми читаємо е, про апостолів, які почали проповідувати, апостол Петро в день П'ятдесятниці: «Покайтесь, і хай охреститься кожен у вас в ім'я Господа Ісуса Христа, і знайдете спокій для ваших душ». І це по сьогодні залишається це очікування Господа, щоб люди покаялися. Бо Христос помер, стався жертвою за гріхи всього світу, всіх, всіх, всіх людей. Є заплачена ціна. Але частина людей цю ціну оцінили, цю жертву Христа прийняли і покаялися в своїх гріхах, і вступили в заповіт з Господом через водне хрещення, так як вчить Слово Боже, так як Христос робив. А частина, ну, чи байдуже зовсім, чи не віруючи, чи не оцінюють достойно жертви Ісуса Христа. Отже, Христос сьогодні очікує, щоб люди змінювалися, змінювалися в образ Божий. Христос прийшов на землю, прийняв людське тіло і таким чином подав приклад: будьте такими, як я, живіть так, як я, любіть так, як я, чиніть волю Божу так, як я. Оце очікує сьогодні Ісус Христос.
Я повторюсь, можливо, покайтесь і віруйте в Євангелію. В цьому, в цих два, двох таких принципах заключається дуже важливий зміст нашого життя – покаяння. Господи, я грішник, маємо це зрозуміти. І покаятись не просто, як часто люди кажуть, грішу і каюсь, каюсь і грішу. Покаятись – залишити свій гріх. Покаятись перед Богом, попросити, щоб Господь війшов в моє життя, в моє серце. І тоді Господь змінить єство людини. Господь хоче, щоб ми стали Його дітьми. А святий хай освячується ще, а неправедний хай далі чинить неправду. Господь нікого не силує, а Господь запрошує в Царство Небесне, Господь запрошує людей до вічності. І Господь каже, покайтесь, а потім віруйте в Євангеліє. Що значить вірувати? Найперше треба знати, а потім жити так, як вчить Євангеліє. Оце Христос по сьогодні очікує від нас.
Самотужки людина не може е, залишити гріх. Самотужки людина не може е, жити праведним життям.
Так.
Це можливо тільки з Богом. Для людини це неможливо, це для Бога все можливо.
Так.
Бог нас е, може поміняти. Бог поміняє наші думки, наше життя.
Коли ми запросимо Бога в своє серце, в своє життя, не просто гостем, а господарем нашого життя, тоді дійсно Господь може поміняти і міняє. Я знаю багато прикладів, коли до увірування людина була ось така грішна, безбожна, погана. Покаялася людина, щиро визнала перед Богом себе грішником, щиро запросила Господа війти в своє життя, і життя змінилося. Знаю багато прикладів таких.
І це найбільше чудо, що е, Господь, Творець неба і землі, Ісус Христос, е, святий, безгрішний, бездоганний, і Він є в нашому серці. Це найбільше чудо.
Так.
Христос у нас, це найбільше чудо, що це може бути.
Так, так, так.
Ми інколи хочемо щось такого е, надзвичайного, це є надзвичайне. Що ще хотіти? Господь поселяється в нашому серці, каже, ви храм Духа Святого, я перебуваю у вас.
Так.
І е, таким чином Він робить цю роботу в нашій душі, в нашому серці, ми можемо жити новим, оновленим життям.
Так, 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 так.
Маючи спасіння, маючи радість і маючи е, мир Божий, з чого ми починали.
Оновлене життя тут на землі і життя маємо вічне в Царстві Небесному.
Так. Ваші побажання нашим глядачам.
Ми живемо напередодні Великого свята, Великодня або Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І часто, святкуючи це свято, люди знають застілля, гостину, крашенки, м'ясо і все, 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 все інше, а забувають причину, а чого? Чого ми це робимо? Забувають про винуватця свята. Так, чому сьогодні свято?
Чому, чому сьогодні свято? Та? Яка причина цього свята?
Яка причина цього свята? Забувають, що Ісус Христос приніс себе в жертву за наші гріхи, помер за наші гріхи. То моє побажання, щоб люди святкували це свято з розумом, пам'ятали, що за нас помер Христос, і Христос воскрес для оправдання нашого. Хай Господь поблагословить всіх слухачів святкувати свято Воскресіння нашого Господа, саме згадуючи нашого Господа Ісуса Христа.
Щоб Христос був в центрі цього свята, тому що Він е, наш Спаситель, наш Господь, і якщо Він помер за гріхи наші, що нам робити?
Найбільше. Так, так, так.
Так? Що нам далі робити? Каятись і вірувати. Хай так буде. Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми що могли за цей час, те сказали. Хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже.
Так, так.
І нехай Господь благословить місто Івано-Франківськ, всю нашу область і всю нашу Україну.
І всю область, так. Так, хай Господь дає мир Україні.
Дякую. Дякую. Ми завершуємо нашу програму. Наш наступний випуск буде через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. Нехай Господь благословить вас і мир Божий буде в вашому серці, в вашій родині і всій нашій країні. З Богом!